Рада вітати вас на каналі. У мене ось такий букетик гарний з кропивою. Це я зараз буду варити зелений борщик. Колись я не могла подумати, що я буду їсти цю кропиву, так як раніше розповідали, що варили. Я думаю, як щавель та й щавель. А один раз приготувала, то це дуже смачно. Тож, йду на кухню і будемо готувати, та треба щось іти робити на вулицю, бо на вулиці погода хороша. Картопля з м'ясом вже готові, і я додаю сюди тарілочку зелені. Що у нас тут є? Кропива, потім цибулька нарізана і кріп заморожений. І все сюди. Петрушка є, але я її не люблю. Оп! Розсипається однією рукою незручно. Так, і підсмажка там ще є. Цибулька і морква. І яйця ж також сюди варені. Я порізала їх, але, знаєте, буває таке, що інколи додаю, просто так розбила два яйця, розколотила, але більшість отак полюбляю. Інколи ще можу в підсмажку додати ложку томатної пасти, він такий тоді не зелений, трошки рожевий, так сказати. Все, зараз перемішаю. Водички може долити, сіль і готовий борщик. Все, зараз, все зараз закипить разок і готовий. Ось такий він виходить. Не знаю, правильно чи неправильно, але я готую так. І він смачний. Закипить зелений наш, чи суп, чи борщик, хто як каже. І він готовий. Пахне так приємно на всю кухню. Зелень весною пахне. Тож, отак от я готую. Кожен по-різному, але смачно все одно воно виходить. Все, зараз вимкну, як закипить. І можна смакувати. Борщ я буду їсти зі сметанкою. Вон ложечку сметанки додала. Зараз перемішаємо. Буде смачно. Я вже скуштувала, мені подобається. Хто напише, що <laughs> траву варити, але я скажу, що спробуйте. Я також колись так думала, але виходить смачно. Тож, хто буде обідати, снідати, вечеряти, всім смачного. І мені також. Ну що, друзі, борщик зварили, наїлися і можна йти щось робити. Буду я, буду я не знаю, що робити. Роботи вистачає. Хочу і полуницю, і зараз хочу помідори посадити, посіяти, вірніше, в парничок. Відкрила зараз полью, бо тут сухо, редисочка геть сухенька. Коротше, виноград треба відкривати.
Будемо щось поробляти. І на городі, і там, коротше, одним місцем скрізь. <laughs> Це прийшла в двір і кочегарю. Буде ще шашлик. Так що поки тут собі горить, я йду на город далі ще трошки попрацюю. На вечір, друзі, знаєте, прохолодно стало. Вдень так більш-менш, а на вечір прям холодно. Так, шашличок вже смажиться. Ах, пахне. Пахне, пахне зараз. Підемо смачно повечеряємо і все на сьогодні. На городі там робила, я і не знімала. Одне й те саме. Але трошки вже просуваємося. Шашлик смажиться, я гріюся, бо холодно і нормально. Тут стояти то навіть добре. Це у нас вже наступний день. Макс там займався машиною, мив щось там всередині, крутив, вертів. А я на полуниці. Це я вже закінчую. Я з іншої сторони почала звідсіля, а потім на <laughs> наступний день з іншої сторони, то мені ось залишилось ці два рядочки і все. Ось у відро все це збираю, бо треба його викидати. Це вже яке? На сьогодні друге, а так третє відро. І ще одне буде з цих двох рядочків. Так що працюємо. Там виноград он Макс повідкривав сьогодні. Треба буде ще обробити його. Гірлянди висять. Вірьовочки, які ми підв'язували. А тим часом Макс ось тут копає, ну не сам, <laughs> як бачите, з Євгеном. Три рядочки у нас тут малини є, то треба перекопати, бо тут собаки її так затоптали, що дуже-дуже твердо. А я піду зараз буду <laughs> збирати після винограду укриття. Он, он там плівка, мішки треба поскладати. Якось прохолодно стало, так кіт наш пішов. І город у нас майже готовий до того, щоб його орати. Тільки треба забрати оці дві купи, це ці гілячки такі треба буде різати і шашлик будемо робити. Це я вже розповідала, що виносила сюди шовковицю, яку обрізали, щоб листя повпадало. А те, що на кінці, не знаю. Коротше, орати можна, а там буде видно, куди ми його дінемо. Кіт полює, полює, чи що? Півдня ходить там. Іди сюди.
Кажи, там заняття цікаве, погратися можна. А так. Я йду з городу, он. Зробила все, що хотіла. Тепер йду до винограду. Макс там уже працює, обрізає. Зараз покажу, що старі рукава. Тепер залишилось поорати і все. Треба ще сходити за трактор, дізнатися. Женя, що там? Траса чи що? Траса чи що? Да? Пішли давай. На велосипеді, на городі щось нове. А виноград трошки треба омолодити. Ось нові рукава попускали, а ці старі треба пообрізати. Один Макс он вже обрізав. Ось він лежить. І цей будемо обрізати. Давай оцей обріжемо. Це такий.
Нет, чого це там в кожному є, це нормально. Оце все відрізати.
Та ну про... Так ми старі.
Правильно. Старі, то воно туди піде і це все, мабуть, десь відрізати надо.
Ні, це не надо, він же ще такий, бачу, молодий же ж.
Помічник тут, як тут. Коротше, не тільки того, що старий, а того, що тут оце частіше, а там рідше. І не так багато врожаю буде. Ну, в цьому році ще знімемо врожай, а на наступний треба буде перебирати його, обрізати. Ось Макс обрізав, а тут ось нові рукава. Будемо в цьому році їх пускати.
Ну трогай, це нормально.
Ось тут повинна розпускатися лоза, ми вгору і гроночки повинні бути.
Тут теж ось не лучше. Тут якось через одне, тут ось є, потім немає її.
Так, а тут ти не пустиш ніяк.
Що це її? Сюди ось нагнуть і сюди пустить.
Нагнеш сюди, ну, значить, цю відпилю. Коротше, Макс пиляє, щось сказав трошки-трошки, щось чи криже все підряд. Каже, у нас хоч виноград залишиться. Залишиться? Чи не, чи не залишиться?
Залишить. Це воно два ще рядочка. І ще треба маленьке, щоб не тріснуло.
Ага, сам на цей наробив діло, а тепер мені помаленьку. Як її помаленьку? Зараз вона як трісне.
Воно трісне. Помаленьку його нагнуть, воно прийме форму, а потім ще це.
О, отут, отак. Так точно вони будуть пускати.
Будуть пускати, да.
Да.
Просто вже як тоді той почне ряд рости, то треба буде брати один садити, щоб дві було. Ближче до стовпчика. І там так само. То це гнеш, ріжеш і пиляєш. Що не конструктор не треба буде.
Так, треба тут позагрібати і оці шифер, оце, напевно, перерізати, Максі, поставити. То щось таке воно тут робиться. Добрий день якийсь.
Забор надо.
Ну, треба, ну поки що так піде. Щоб не лізли ті собаки. А в тебе є нова якась, бо ці так загрюнзили.
Нема. Так розгрунзю, я ж їх розгрунзюю сам.
А я не хочу. А вам кажу до нових зустрічей. Дякую за перегляд і до побачення.